Був отруєний твоїми руками.
By your hand, potent toxin by Doctor Holder.
І токсином, котрий зробив доктор Холдер. Ура! Я думаю, це гарна кінцівка. Я думаю, впорались. Да.
The interference field should rapidly fade,
Поле, котре не давало електроніці працювати, зникло.
and perhaps the outside world will finally see what has happened here.
І, можливо, зовнішній світ побачить, що тут сталося.
So ends the quarantine.
Так закінчується карантин. Круто.
The woods are dark and the woods lie deep.
Це гарний фінал. Вітаю. Вітаю, це гарний фінал. Круто. Ми здобули гарну фіналочку. Ми зробили все правильно. Нас похвалили.
So sit thee down and hear me tell.
Ну, круто. Слухай, прикольна шпілка така, типу, не напрягає, не напрягає, все зрозуміло, немає ультраскладнощів.